Далі будемо говорити про наслідки західних санкцій стосовно Російської Федерації, до чого вони призвели. А доходи російського уряду від продажу нафти і газу в січні різко впали. Саме це призвело до найбільшого дефіциту бюджету країни-агресорки з 1998 року. Про це повідомляє Bloomberg. За даними агентства, податкові надходження від продажу палива впали на 46%, в той час як витрати на війну в Україні зросли на 59%. А поєднання цих факторів призвело до того, що дефіцит російського бюджету тепер складає 25 мільярдів доларів. В свою чергу Володимир Путін наказав уряду до 1 березня розробити нову оцінку вартості російської нафти. Це нібито допоможе компенсувати негативний вплив санкцій на бюджет. Наразі Міністерство фінансів країни-окупанта стягує податки з нафтовидобувних компаній на основі щомісячної оцінки вартості нафти. Ця ціна включає витрати на фрахт і страхування вантажів, що відправляються з Північно-Західну Європу.
Що все це означає, зараз з'ясуємо. Допоможе нам розібратися у цьому Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету. Андрію, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Дефіцит 25 мільярдів доларів. Для нас, звичайних людей, це звучить колосально, але наскільки це серйозно для великої економічної машини, я б сказав, яка працює в Російській Федерації?
Ну, я б насправді взагалі менше рахував би в доларах, бо настільки відв'язана тепер російська економіка від економіки глобальної, світової, від доларової, єврової економіки, що воно не відповідно. Ну, набагато правильніше рахувати це у відсотках до того, що вони там збирають і за рахунок чого вони можуть фінансувати війну. Насправді дефіцит колосальний. Минулого року він сягнув там більш ніж 3,3 трильйона рублів. Цього року він лише запланований він на такому рівні, а буде ще більше. Можна сказати, що і це є оцінкою, бо Bloomberg посилається скоріше на офіційну оцінку, але яка не враховує, що насправді вичавили гроші з «Газпрому» і «Роснефті», які переплатили податки набагато більше, ніж мали б заплатити. Там близько 5 мільярдів, 5 трильйонів рублів прибрали з «Газпрому». Це, звичайно, знижує можливість розвиватися цих компаній. Те саме стосується нафти. Але головне для нас що? Санкції дійсно працюють. Вони працюють, можливо, повільно, порівняно з тим, чого нам хотілося, і розгортаються вони доволі повільно. Але вони дають ефект. І те, що минулого року російська економіка офіційно впала на 3%, по суті, вона впала набагато більше. Вони змушені зараз фактично знищувати власні фонди внутрішній, який рубльово-юанєвий, і їх вистачить, ну, можливо, ще на рік-два фінансування такого дефіциту бюджету. А запозичувати ж фактично нема де. Далі російський бюджет цього року враховувався з розрахунку $70 за барель нафти, а ми вже маємо стелю в 45, і навряд чи буде Індія або Китай купувати російську нафту дорожче. Я нагадаю, що $45 означає, що фактично нема чого сплачувати в бюджет Росії, бо це дуже близько до собівартості нафти, яка за різними оцінками від 36 до 39 доларів за барель в Росії. Відповідно, все основне в руйнації російської економіки ми побачимо цього року. А війна дорожчає і дорожчає для Росії.
А чи можна говорити про те, що схеми Росії стосовно обходження санкцій Заходу, а також змішування нафти, оцей чорний танкерний флот, вони не дають великого ефекту? Що воно якось рятує Росію?
Звичайно, рятує. Ну, перше, хто врятував Росію минулого року, це Індія. І з точки зору, Індія прагматично все це подивилася і отримала велику перевагу і з точки зору більшого відкриття російського ринку для себе, збільшивши експорт в Росію, але також і збільшивши імпорт, перш за все, нафтопродуктів з урахуванням знижки, яка навіть ще до введення цінової стелі складала близько 30%. Відповідно, якщо середня ціна на Уралс минулого року була близько 85, відповідно на, вибачте, на Брент, і відповідно на Уралс, на російську нафту мала бути, ну, там порядка 78 доларів. А по факту ми бачили вже останній квартал, що були контракти по 45 доларів, навіть по 44 долари. А тепер зі стелею. Ну, стеля – це ж не гарантія ціни, але просто вона задає економічний сенс. Навряд чи Китай чи Індія будуть купувати вище цієї стелі, встановленої Європейським Союзом, бо це для них гарний інструмент шантажу. А Росія не може зупинити власну нафтову промисловість. Звичайно, видобуток і продажі суттєво зменшаться з, якщо я не помиляюсь, 11,5 приблизно мільйонів барелів на день були видобуток і продажі, вони падають близько до 9. І основний тепер вектор – це внутрішні закупівлі і закупівля Індією, Китаєм, іншими країнами на Південно-Східній Азії.
Після повномасштабного російського вторгнення були очікування, що російська економіка може просто обвалитися, тобто колапсувати після запровадження такої кількості санкцій, але цього не сталося. Тим не менш, ми бачимо, як російська економіка поступово-поступово стикається з все більш глобальними проблемами. У зв'язку з цим хочу поцікавитись у вас, як ви думаєте, як буде виглядати подальший економічний занепад Російської Федерації? Тобто все дійде до того, що в якийсь день, наприклад, вони вийдуть і скажуть, що все, ми банкроти, або ж це буде якесь поступове збідніння, зубожіння і так далі.
Звичайно, ну куди їм виходити і казати про банкротство? Ну, нема куди. В них доволі закрита економіка. Уявіть собі, що навіть всередині того, що вони робили як власне економічне угрупування, то те, що ми звали Тайожним Союзом, там внутрішня торгівля між странами, між Казахстаном, Білорусією, Росією була лише 14% їхньої торгівлі. Там немає тих обсягів торгових, які притаманні об'єднанням. Основне, що було, це торгівля з Китаєм, торгівля з Європейським Союзом, нафтопродуктами і купівля там. Коли це закривається, відповідно, економіка, вона окуклилася, вона стала доволі замкненою. І вони там можуть малювати будь-які показники, малювати ВВП, рахувати його по якихось внутрішніх схемах. Заднім числом вони зараз ввели податок на прибуток підприємств, корпоративні податки для російських підприємств, для того, щоб заднім числом тепер перейти у відповідність до статистики. Коротше, там багато того, що притаманно таким закритим економікам. І, відповідно, вони можуть друкувати цих рублів і фінансувати начебто армію ще багато-багато років. Але ми не побачимо краху економіки через те, що ми раніше побачимо крах російської армії. І Росія змушена буде запускати процеси відповзання, включно з економічними. Санкції працюють ще в тому сенсі, що в Росії все більше з'являється сил, які не задоволені чинною економічною, перш за все, ситуацією. Бо політичні амбіції однієї людини покладені на одну вагу, половину вагів, а на іншу чашу покладені економічні інтереси, добробут родин десятків тисяч чиновників. Це порушення їхнього договору соціального, що чиновникам дозволено красти, натомість вони підтримують першу фігуру. А якщо перша фігура руйнує їхні економічні перспективи, то це прискорює, звичайно, розвал в Російській Федерації. Відповідно, це сценарій набагато ймовірніший, чим проповзання Росії на колінах до Великої Сімки з проханням зняти санкції.
Пане Андрію, до речі, Київська школа економіки говорить про те, що 2023 рік для Росії стане вирішальний саме для економіки Росії. Вони прогнозують також скорочення реального ВВП країни на 6,1%. І є очікування, що в 2024 році економіка Російської Федерації буде майже на 15% меншою, яка була б яка б могла б бути, якби Кремль не розв'язав цю війну. А як от таке падіння російської економіки позначиться на звичайних людях? Якими можуть бути ціни, курс рубля в країні?
Падіння ВВП України 30% було минулого року, Росії 3,2. Цього року Україна, ми сподіваємось, перейде до зростання, Росія продовжить падіння. Причому я б хотів, щоб набагато більше, ніж на 6%. І ми працюємо над цим санкціями і іншими заходами. Але давайте подивимось, в Україні в нас же наступив колапс, ми отримали підтримку. Так само в Росії не настане повний колапс. Чому? Тому що в Росії, перш за все, не жили добре і починати не треба. Москва буде жити, як було на дотаціях з Пітером, а в глубинках то трошки збільшиться зарплата з урахуванням інфляції і все. І вони так втримуються. Тому не буде такого краху. Навіть подивіться, те, що пішли бренди і нормальна продукція, воно не викликало обурення чи революції всередині країни. Бо в таких суспільствах, коли тобі стає гірше, ти це приймаєш, ну, так сталося. Це ж не суспільство громадянське, це ж не прагнення якогось розвитку. Вони живуть в автократичній країні, вони стерплять і це. Тому не варто розраховувати на те, що через те, що їм стане гірше, вони почнуть щось, якісь запускати процеси. Ні. Нам абсолютно треба зруйнувати економіку в цілому, зробити так, щоб Росія не могла фінансувати ведення війни, не могла відновлювати ракети, не могла продукувати танки, хоча вони і зараз їх продукують там в кількості декілька десятків на рік, тобто вони не спроможні відновити армію. Але нам потрібно зробити так, щоб був тотальний крах саме економіки, а не сподіватися, що будуть голодні бунти.
Ну і от в цьому напрямку, що можна ще зробити на додачу до того, що було зроблено вже?
Посилити торгове ембарго, але зробити так, щоб воно розповсюджувалося на атомну промисловість і на інші сектори. Тобто зробити так, щоб не було лазівок, зробити так, щоб вторинні санкції почали працювати, щоб не було можливості отримувати імпорт технологічний через Грузію, Індію, Індонезію, інших партнерів торгівельних Росії. Зробити так, щоб розширилися персональні санкції на еліти російські, щоб це було декілька десятків тисяч чиновників, які втратили б власне майно. Ось тоді Путін втратить підтримку, і тоді прискориться падіння російського режиму.
А наскільки це реально? Тому що в сучасному світі видається достатньо проблематичним обмежити торгівлю країни з рештою світу, враховуючи, наскільки світ глобалізований. Тобто ми ж не бачимо, що Китай відмовляється від торгівлі з Російською Федерацією, в тому числі є підозри, зокрема у США, що надають китайці як мінімум обладнання не військового призначення, але тим не менше, яке містить мікросхеми, які можуть використовуватися у війні проти України. Чи не непідйомне це завдання, отак от настільки сильно обмежити російську торгівлю?
Це можливо зробити. Дивіться, коли ми 3 березня з світовими економістами запустили листи на уряди щодо санкцій, нам казали, що неможливо ввести газове ембарго, що нафтове ембарго, що це все не спрацює. Але, як бачите, все працює і все виявилось можливим. Так само можна зробити і по вторинних санкціях. Ринок Сполучених Штатів Америки, європейський ринок, він просто на порядок більший для Китаю, ніж той мізерний ринок Росії. Так само для Індії, так само для В'єтнаму, для Індонезії, інших країн. Їм є що втрачати на ринках розвинутих країн. І, відповідно, відшукати ті важелі, які зменшать потік продукції подвійного призначення в Росію з цих країн, можна. І я переконаний, що їх шукають і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Все це реально. Але давайте скажемо, що все ж таки ключове тут це викликати бунт еліт і розширення санкцій персональних, накладення більш широких фінансових санкцій і перестати жити в моделі хороших руських, яким треба допомогти. Ось це прискорить падіння російського режиму.
Пане Андрію, на вашу думку, наскільки 10-й пакет санкцій, який мають прийняти до річниці вторгнення широкомасштабного Росії в Україну, він може закрити ті шпарини, через які зараз Російська Федерація може якось пролазити якимось чином, це може тримати її на плаву?
Кейси з нідерландськими компаніями, з іншими компаніями, чию продукцію знайшли в Росії в сучасному вже озброєнні російському, тобто виробленому нещодавно, призвели до того, що Європейський Союз почав активніше шукати важелі для вторинних санкцій. Вони ж можуть накладатися на самі компанії, виробники навіть всередині Європейського Союзу. Такого поки що не буде, але репутаційні ризики вони настільки високі, що самі компанії створюють подібні вторинні санкції. Але ключове все ж таки, що ми очікуємо, це завершення питання ембарго і питання все ж таки на ядерну промисловість російську, обмежень, розширення персональних санкцій, фінансових санкцій, але особливих сподівань, що це буде такий нищівний пакет, немає. Сподіватимемось на активізацію Сполучених Штатів Америки з вторинними санкціями по світу.
Дякую вам, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, був з нами на прямому відеозв'язку, і він радить не чекати, що у Росії через економічні проблеми, яка вона вже відчуває, розпочнуться якісь процеси, які призведуть до бунтів.